Привіт! Ласкаво просимо у серію відеоуроків «Контрольна панель вісім ес». У цьому відео ми покажемо вам, як обрати п'яльця. Перед початком вишивки важливо обрати у меню вишивальної машини п'яльця, так, щоб вони співпадали із тими, на яких ви плануєте вишивати насправді. Для того, щоб це зробити, необхідно увійти у меню вибору п'ялець, натиснувши на відповідну іконку на домашній сторінці вашої панелі. Після входу у меню будуть відображені усі п'яльця, які є у комплекті вашої вишивальної машини, а також бордюрні рами та пристрій для вишивки на кепках. Із запропонованих оберіть п'яльця так, щоб за розміром вони співпадали із п'яльцями, які дійсно встановлено на вишивальній машині. Після вибору натисніть на зелену клавішу «Підтвердити». Зараз ваша машина відцентрує обрані п'яльця, після чого зупиниться готовою до роботи. Пам'ятайте, що це важливо і обов'язково зробити вибір п'ялець правильно. Якщо цього не зробити, машина буде використовувати раніше обрані параметри, а це може призвести до того, що машина голкою вдарить у рамку. Голку буде зламано, а машина може отримати пошкодження механізму голководія. Підписуйтесь, аби не пропустити нові навчальні відео, задавайте питання у коментарях нижче. До зустрічі на каналі. Па-па!